Офіційно перша ракетна програма Південної Кореї стартувала в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. двадцять шостого грудня президент Пак Чон Хі викликав до себе другого секретаря Блакитного дому з економічних питань і сформулював наступне завдання. Сеул знаходиться за сорок кілометрів до кордону з Північною Кореєю, що робить наше місто вразливим до радянських некерованих ракет Фрог сім. З іншої сторони, Пхеньян знаходиться за сто шістдесят кілометрів від кордону. І єдиним нашим засобом ураження цього міста є літаки. Однак, щоб наші літаки могли дістатись до Пхеньяна, то треба спочатку прорватися через щільну ворожу П П О. І така атака може дуже дорого нам коштувати. Саме тому нам необхідно мати власні ракети з дальністю ураження на двісті кілометрів. І розробити таку ракету треба в найкоротші терміни. Даю вам чотири роки. Тут одразу хочу звернути увагу на дуже важливий нюанс. Південна Корея на початку сімдесятих кардинально відрізнялась від сучасної Кореї. Звичайно, зараз це розвинена високотехнологічна країна з такими відомими компаніями, як Hyundai та Samsung. Однак на початку сімдесятих Південна Корея була досить бідною країною, яка тільки починала розвивати свою промисловість. І на той час в них не було ні фахівців, ні науково-технічної бази для створення власних ракет. В них навіть не було розуміння, як саме організувати процес. Тобто, з якими компетенціями необхідні фахівці, які технічні завдання необхідно вирішувати та які алгоритми та процедури необхідні для запуску такого проекту. Просто для порівняння нагадаю, що на державному рівні в Україні, незважаючи на наявність фахівців та наукової бази, ніхто не може цю проблему вирішити. А в Кореї взагалі нічого не було. Тим не менш, Пак Чон Хі був диктатором, і тоді ніхто не посмів йому суперечити, навіть якщо всі розуміли нереалістичність поставленого завдання. З іншої сторони, півроку тому, в липні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, між США та Південною Кореєю був підписаний меморандум про технологічну підтримку, в рамках якого США погодились консультувати корейців у напрямку розвитку виробництва озброєння. І вже в січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року американці відправили в Корею групу консультантів від Міністерства оборони, яке мало допомогти корейцям налагодити процеси. Однак через декілька днів спілкування з корейцями керівник американської групи консультантів Клайд Хардін сказав наступне: через відсутність досвіду у розробці зброї у вас нема чітких правил та процедур управління життєвим циклом досліджень та розробок. Натомість всі розробки здійснюються в безсистемній хаотичній манері. І це в свою чергу ускладнює роботу для наших консультантів. Оскільки ми зараз витрачаємо дуже багато зусиль, щоб пояснити роль певних процедур та навіть специфічну термінологію, то тут було б доцільніше відправити корейських колег на навчання в США, щоб показати, як працює процес. Проблему, яку описав Хардін, Полягала в наступному. Американці розділяли процес досліджень та розробок на різні етапи фундаментальних та прикладних досліджень, пошукових та перспективних розробок з жорсткими диференційованими характеристиками для кожного етапу. В той же час корейці не бачили різниці між цими процесами і все це називали розробками, що звичайно створювало певні труднощі в комунікаціях. І тому для того, щоб наочно показати важливість розділення цих процесів, американці вирішили відправити тих на навчання. Спочатку американці запропонували корейцям показати роботу дослідницьких центрів армії, флоту та військово-повітряних сил, а також відвідати приватні компанії-підрядники Міністерства оборони. Але в корейців були зовсім інші плани. Вони вирішили використати цю можливість, щоб максимально дізнатись про дослідження та розробки ракет і ракетної техніки. І хоча прохання корейців трохи розходилось з планами американців, але все ж таки вони погодились і відвезли тих в ракетне командування армії МІКОМ, яке знаходилось в Редстоунському арсеналі, штат Алабама. Коли ж керівника корейської делегації познайомили з куратором проекту, то той одразу запросив інформацію про необхідне для досліджень обладнання, ресурси, компоненти, компанії виробників, орієнтовні витрати, а також всю інформацію, пов'язану з організацією процесу. Після візиту в США американці також допомогли організувати візит корейців в Францію, Норвегію, Швейцарію та Ізраїль, які мали власні ракетні програми. І відвідавши різні дослідницькі лабораторії, корейців сформувався певний план дій. Ракетне паливо вони можуть виробляти в країні, але для цього необхідно отримати технологію. Корпус вони також можуть виробляти в себе в країні. Існувала лише проблема з електронними системами управління та наведення. Їх треба було імпортувати. А за основу вони вирішили взяти американську зенітну ракету Nike Herkules, яку планували переробити в балістичну. Взагалі, досліджувати саму ракету корейці почали самостійно, не отримавши офіційної згоди від США, адже систему П П О Nike Herkules Південна Корея отримала від США в якості військової допомоги ще на початку шістдесятих років. А коли ж вони зрозуміли, що реверс інжинірингу недостатньо, тобто розібрати ракету, подивитись, що вона складається, абсолютно не дає розуміння, як її зробити, то тоді корейці звернулись за допомогою. Просто до певного моменту корейці робили вигляд, що дослідження ракети їм необхідно лише для розуміння подальшого ремонту та обслуговування. Тому для початку вони попросили технологію виробництва твердого палива від компанії Lockheed, а також допомогу з будівництвом заводу. І при підтримці американського уряду компанія Lockheed продала їм готовий проект заводу під ключ з необхідним обладнанням та технічною допомогою в плані організації виробництва. Звичайно, тут не можна сказати, що всі переговори проходили гладко, оскільки мова йшлась про експорт воєнних технологій, які контролювались урядом США, то між різними державними інституціями постійно виникали суперечки щодо передачі Південній Кореї тих чи інших технологій.
І, звичайно, ці суперечки не завжди закінчувались на користь корейців, але настирність самих корейців та їх вміння працювати вдовгу, врешті-решт дозволили їм знайти способи, як переконати американців або обійти існуючі обмеження та дозволи. Сам завод вони почали будувати в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в місті Теджон. Місце було вибрано не випадково, адже саме місто було недосяжне для артилерії Північної Кореї, а гірська місцевість забезпечувала певний природний захист та секретність. І це мав бути повноцінний науково-виробничий комплекс, який мав займатися виробництвом самого палива, так і різноманітними дослідженнями, випробуваннями, пов'язаними з виробництвом ракет. Також корейці звернулись до компанії McDonnell Douglas, виробника ракет Nike Hercules, щоб ті їм продали технології самої ракети. Американський виробник відхилив цю пропозицію, але десь через рік натомість запропонував спроектувати їм ракету. Пропозиція полягала в тому, що вони будуть самі проектувати без участі корейців. Але самих корейців цей варіант не влаштовував, і вони наполягли на спільному проектуванні. І в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Корейська державна агенція оборонного розвитку підписала контракт з McDonnell Douglas про спільне проектування ракети. Сама співпраця протривала недовго. Вже через шість місяців корейці, набравшись досвіду у американських колег, вийшли з проекту і вирішили спроектувати власну ракету без зовнішньої допомоги. Хоча і при цьому продовжували користуватися американськими технологіями. І саме так на базі Nike Hercules корейці розробили першу власну балістичну ракету Baekgom. Оскільки сама ракета розроблялась на базі американських технологій, то уряд США встановив певні обмеження на ці ракети. Дальність застосування ракети має бути обмежена ста вісімдесятьма кілометрами, а бойова частина п'ятсот кілограмів вибухівки. Також корейці зобов'язувалися використовувати набуті знання виключно для внутрішнього користування і не експортувати ці ракети. До речі, американці цю ракету назвали Ен Ейч Ка, тобто Nike Hercules Korea один. Сама ж ракета Baekgom не пішла у виробництво, однак досвід, набутий під час розробки цієї ракети, послужив для нової ракети під назвою Hyunmoo. Американці ж назвали її Ен Ейч Ка два, а згодом на базі цієї ракети з'явилось ціле сімейство ракет Hyunmoo.